Андріївський узвіз у Києві відкритий для гулянь. На 2 дні там прописався фестиваль «Народне ЄВРО». Охочі зможуть оцінити відремонтовану вулицю і зіграти у міні-футбол на водяному майданчику, навчитися ткати в народних майстринь та зав'язати вузлик на килимі завбільшки із футбольне поле.
Поки стадіони та фан-зони готуються до матчів, на Андріївському узвозі своє євро – народне.
Суть полягає в тому, щоб об'єднати вболівальників, об'єднати людей навколо футболу, навколо культурних, духовних цінностей.
До культурних цінностей любов взялися прищеплювати народні майстрині.
Як нитку закріпити, як їх кольори докупи скласти, от ну, цього вчу.
Охочі простоювати майстерні не дають.
З червоної і сюди, так?
Червоний, та. Тако,
Важко в перші там секунди, хвилини.
трошки путається.
У дівчат це виходить за півгодини. Мені потрібно, ну, мабуть, день.
А от іноземцям повправлятися в українському хендмейді не кортить.
Я бачив щось подібне колись у Туреччині, здається. Більше не пам'ятаю. Як на мене, дуже мило, але я пробувати не хочу. Іншим разом.
І українцям, і іноземцям не дає пройти повз грузин Рагулі. Кожного припрошує прив'язати стрічку на килимі миру, символі єврочемпіонату.
Хотелось, щоб кожна людина, без всяких політики, без всяких, як кажуть, прибамбасів, щоб людина прийшов і він долучився зробити свій узелок.
А долучити хоче понад 2 мільйони людей з різних країн. Саме стільки вузликів вміститься на килимі розміром у футбольне поле. Готовий витвір автор планує передати в Світовий музей футболу.
Наприклад, європейці не забули про Євро-12, а далі відчували наш український, як говорять, український смак, спортивний, культурний.
Поряд з полем плетеним поле їстівне. Пиріг вагою понад 200 кілограмів.
Это визуализация футбольного поля.
Найбільше така візуалізація до душі малюкам. Щоб не відкусити шмат, на силу втримуються.
Только вот один минус, жаль, что там игроков нет. Маленькие такие статуи из хлеба. Славик и Славко, вот такие вот команды, как Украина сборная и да, и Польша.
Та найгучніший натовп біля поля іншого, водяного. У футбол грають навіть дівчата. Застосовують прийоми Андрія Шевченка.
Два удара по голове, как в настоящем футболе. Я почувствовала.
Сложно. Они постоянно не согласятся с решением арбитра.
Хоча судити дівчат нелегко, та дивитися на них – одне задоволення, зізнаються вболівальники.
Дивіться, як з п'ятки б'є, зараз от і кутовий. Якби ще футболки були більш прозоріші.
Долучитися до забав можуть усі охочі. Футбольні ворота на Андріївському будуть відчинені всі вихідні. Інна Неродик та Іван Довганик, 5 канал.